Позитиву та тепла вирішили додати мешканцям представники типового Івано-Франківська. 352 ліхтарики запалили вечірнє небо Станіславова. Ініціатор акції Микола Гороля каже, дійство планували до дня міста однак довелося відтермінувати через ситуацію в державі. Присвячено принципі річниці Дню народження міста 352 річчю. Проте в зв'язку з тим, що в період святкування дня міста були трагічні події на сході України в Одесі. Ми перенесли захід. Як на мене, в нашому місті трохи бракує світла. От ми хочемо запалити френ... Франківськ у позитивному сенсі все небо має от якраз засвітитися над Франківськом. Площу біля міського озера повністю заполонили Івано-Франківці. Микола Гавриляк каже, подібного ажіотажу не очікував. Однак 352 закуплених ліхтариків таки вистачило усім бажаючим, аби створити ось таку красу. Запустити паперові світлячки прийшли не лише молоді закохані пари, але й цілі франківські родини. Кажуть, така акція не лише додає затишку та тепла в серця, але й згуртовує людей. Цей день якось ну наш день нашого міста. Все якось таке пораження просто переповнюють. Дуже романтично, оскільки ліхтариків пішло в небо дуже гарно. По перше, молоді згруповується. Оця акція додає нам дуже великих позитивних емоцій. На нас об'єдні. Кожен, хто запустив небесну ліхтарика, мав можливість ще й загадати бажання. Більшість мешканців зізнаються про сили єдиного миру в державі.